Зараз в цьому відео я вам хочу розповісти, як зробити фотографію на лотерею Green Card самому, тобто як ви зможете це самі зробити. Постараюсь вам дати такі основні лайфхаки, як це зробити на телефон. Тому додивіться відео до кінця, це буде дуже цінна інформація. За цю інформацію минулого року я платив гроші, я брав консультації в професіональних фотографів, які займаються фотографіями на документами вже, на документи вже дуже давно, а сьогодні цю всю інформацію я вам дам безкоштовно. Перш за все, я вам хочу розповісти про вимоги на фотографію для лотере... для участі в лотереї Green Card. Яка це має бути фотографія? Тобто ви маєте просто сидіти, дивитися прямо в об'єктив, у вас має бути білий фон, ви маєте бажано бути вдягненим не в таку білу футболку, як я зараз, а в якусь темнішу. До речі, зараз перевдінусь. Так, змінив футболку. Чому потрібна футболка темна, а не світла? Справа в тому, що у вас світлий фон, і коли ви будете робити фотографію, вона буде зливатися з білим фоном і не буде видно контуру вашого тіла. І не тільки через це, а ще через те, що коли ви фотографуєте на фотоапарат, то збивається баланс білого, і також це можуть бути деякі проблеми. Хто там, до речі, робить фотографію, а потім редагує фон, мені, в мене для вас погані новини, не можна робити ніякий ретуш, ніякі зміни у фотографії на лотерею Green Card. Тобто вона має, ви можете тільки її кропнути. Кропнути – це означає, що ви можете тільки її обрізати під правильний формат. Але робити зміни в самій фотографії, тобто робити якісь, як я вже сказав, ретуш, а саме більше, що найчастіше роблять, це заливають на сайти, які редагують фон, і це насправді може призвести до дискваліфікації. І так, друзі, є випадки, коли люди редагували фотографії, робили фотографію неякісну, і вона проходила для участі в лотереї Green Card, і люди навіть вигравали грін-карту. Але також є випадки, коли люди робили те саме і при... вони вигравали грін-карту, але коли вони вже проходили ті всі співбесіди, їм сказали, що ваша фотографія якась там не така, і вони просто бракували анкету. Що це означає? Це означає для того, щоб ви не переживали, для того, щоб ви точно знали, що ваша фотографія нормальна, краще зробити її зразу такою, яка вона має бути по вимогам, по вимогам, які вказані на офіційному сайті ді ві Lottery, і тоді ви будете спокійні за свою фотографію і за себе. Техніка, яку я використовую. Взагалі у всіх фотографіях, неважливо, чи це на документи, чи це просто якась фотосесія, самий важливий фактор, який впливає на ту фотографію, це освітлення, світло. Тут світло є імпульсне, тобто йде такий імпульс сильний на лампочки, робиться спалах і, відповідно, відбувається фотографія. Чому у мене два світла? Дивіться, бачите? Одне світло з одної сторони і, і одне світло з другої сторони. Я вам зараз покажу на прикладі. У мене є тут асистент, моя мама, вона зараз прийде.
Я буду її фотографувати, я вам покажу на прикладі. Справа в тому, що якщо одночасно в одну секунду буде імпульс з двох сторін, то відповідно не буде видно ніяких тіней на обличчі, що також заборонено е, правилами, щоб не було ніяких тіней на обличчі, і також щоб не було ніяких тіней на білому фоні. Минулого року я отримав дуже багато досвіду, зробивши вісімсот фотографій на грін-карту, вісімсот окремих людей сфотографував, фотографій зробив більше, а сфотографував вісімсот окремих людей. Значить, моменти, які я тоді зрозумів, що не можна, щоб людина сиділа дуже близько до стіни або до, до фону. Неважливо, чи ви будете фотографувати на телефон, чи ви будете фотографувати на професійний фотоапарат. Чому не можна дуже близько? Тому що якщо ви сидите прям аж дуже близько, то, скоріш за все, на фотографії на фоні буде тінь. А якщо ви сидите трохи далі, наприклад, на ось такій відстані, допустимо, да, ну буквально там, не знаю, пів метра, то ця тінь, вона буде, але її взагалі не буде видно на фотографії, тобто вона буде більше розсіюватися. Перші фотографії, які я робив там себе, своїх родичів, я не зміг зрозуміти, чому в мене все рівно тінь. Я роблю все по технології, все правильно, але мені ніхто не сказав про те, що не можна сидіти прямо отак от впритик до цілого фону. Знаєте, а я ставив крісло прямо так. Бачите, є тінь, от зараз є тінь, я відходжу, і вона розсіюється десь далі і вже не попадає в самий кадр, в самий об'єктив. Якщо ми говоримо про обладнання, а саме про світло, насправді немає різниці абсолютно, яке, якої фірми у вас світло, чи воно дороге, чи недороге. Якщо ви все-таки хочете фотографувати на професійний фотоапарат, беріть саме недороге імпульсне світло, встановлюєте, беріть обов'язково два з двох сторін, і таким чином у вас вийде хороша фотографія. Наступний момент – фон. Також минулого року, коли я починав робити фотографії на грін-карту, у мене був фон, це просто простиня біла. Я робив фотографії, але вона була, знаєте, деколи пожмакана. І від тих пожмакань відбувалася так, також тінь відбувалася. І, відповідно, фотографія виходила непрофесіональна. Мені так повезло, там в мене теж є відео на каналі, я виграв сторідж, і там був такий от фон від проектора. Зверху він трошки грязний, але це нічого страшного, тому що лице людини буде знизу, там, де е, бруду нема. Тобто отут от буде, бачите, воно все біленьке, гарненьке, і на фотографії абсолютно не буде видно, що там є якісь, якісь потертості або якийсь бруд. Я, звичайно, що не буду вам зараз тут розповідати про розпаковку, як налаштувати це все світло. Це все є окремі відео на Ютубі, ви можете це зробити. Я вам зараз розказую так загально, глобально, як я це зробив. Далі, наступний етап, це я вам зараз покажу, які налаштування я використовую на своєму фотоапараті. Це, значить, Sony A сім три з лінзою G-Master двадцять чотири до сімдесяти міліметрів. Ставлю, звичайно, коли фотографую на грін-карту на п'ятдесят міліметрів. І налаштування наступні. I S O сто, діафрагма вісім і витримка один сто двадцять п'ять. Баланс білого п'ять тисяч п'ятсот келвінів. Ну і, звичайно, ще треба вручну налаштовувати спалах. Тобто тут в мене є тут такий ползуночок.
Тут можна налаштовувати спалах більший, менший, сильніший. Це вже я рекомендую зробити наступним чином, просто зробити декілька фотографій пробних, і якщо воно гарно вийде, наступні фотографії вже лишати на ті самі, на тих самих налаштуваннях. У мене є тут асистентка моя, мама. Запрошую до фото, до фотографії. Будь ласка, присідай. Так, зараз мама буде присідати. І я буду робити фотографію. Так, от, вона сидить правильно, дуже правильно, не близько до фону, так, щоб тінь могла б нормально розсіятися. Буду дивитися прямо в кадр. Так, прибране волосся. До речі, на рахунок, на рахунок волосся за вухом, там на самому сайті офіційному до грін-карти є приклад, де там одна жінка фотографується і в неї взагалі вух не видно. Тобто це не є необхідність. Але краще забрати, тому що в мене було багато клієнтів, які мені доказували, що треба забирати волосся з вух, і я вже тоді просто всім почав казати, давайте просто будемо забирати волосся з вух, для того, щоб не було ніяких суперечок. Чекай, на п'ятдесят міліметрів і... Чекай, а ну дивись на мене рівно.
На тебе чи в кадр?
В кадр. Чекай, треба трошки, треба трошки, треба трошки додати світла. Чуть голову вниз, чуть-чуть. Не так сильно. Так. Так, друзяшки, в мене вийшла дуже гарна фотографія. Я зробив декілька для того, щоб на різних налаштуваннях, там трошки більше діафрагму, трошки менше, трошки там е, підправив е, спалах. І зараз я це все вивантажую на комп'ютер і буду вибирати найкращу. А після цього вже покажу вам, як зробити таку, ну не таку звичайну, але як попробувати зробити хорошу фотографію просто на телефон. Мама вже прибігла, зараз буде казати, та фотографія ні, ця, та, ця, ні, та, хочеш вибрати нормально. До речі, друзі, я буду робити фотосесію на грін-карту е, вже цієї неділі, і в неділю і понеділок з дванадцятої до восьмої. Вся інформація буде в мене в інстаграмі, і також я, напевно, зроблю пост, в закріплений, закріплений коментар буде зі всіма, зі всіма деталями. Тому, якщо ви хочете прийти сюди, завітати до мене в гості, зробити фотографію, я вам налию кави, ми з вами посидимо, навіть поговоримо. Ви зможете так само, як моя мама, підійти і вибрати ту фотографію. Я, бо я завжди, коли фотографую одну людину, я роблю декілька фотографій. Там, знаєте, хтось кліпнув, відвернувся, роблю декілька фотографій, і ви маєте можливість отак от прям біля мене постояти біля комп'ютера і вибрати ту фотографію, яку ви хочете. Тобто я роблю все для того, щоб задовольнити свого клієнта. Клієнт завжди правий, до речі. Так, і зараз показую вам, як я буду редагувати цю фотографію. Ну, це не можна назвати редагуванням, просто я її кропаю, тобто підганяю під правильний розмір для грін-карти. У мене Так, зараз включу запис екрану. Так, у мене вже є шаблон, тобто на комп'ютері у мене вже є шаблон, по якому я е, роблю всі фотографії. Я кожен раз це не, не роблю з нуля, просто беру, от, наприклад, заходжу в ті фотографії, які я робив, відкриваю мамині фотографії. Спочатку я їх відкриваю і вибираю, яку найкраще використати для лотереї. От оця нормальна фотографія. Дивись, значить, що ми тут бачимо? Тобто видно контур повністю, гарно, контур обличчя, білий, білий фон, немає ніяких тіней абсолютно ніде, ні на обличчі, хоча, хоча на обличчі взагалі трошки дозволяється тінь, головне, щоб не було на фоні. І зараз я вибираю цю фотографію, значить, це у нас закидаю в Photoshop, у мене вже є тут шаблон. Тут нічого не редагую, отут на от експозицію, контраст, хайлайтс, я нічого не редагую. Так, загружаю сюди і вже починаю її тут кропати. Тобто збільшую. Тут у мене, значить, лінія, це є верх обличчя, і тут лінія низ обличчя. Це значить посередині. Все. Enter. Готово. Можна навіть трошки її отак от підправити. Отак, щоб було чуть-чуть рівніше. О, все, ідеальна фотографія для лотереї Green Card. Експортую в JPEG. Розмір, тобто вага самої фотографії, не повинна перевищувати двісті сорок кілобайт. Але я вам хочу сказати, по моєму досвіду, деколи навіть були моменти, коли фотографія важила двісті тридцять п'ять, там двісті тридцять, і все рівно сайт не пропускав. Тому саме краще, коли воно буде ще менше. Тобто тут в даному випадку ми бачимо, що якщо зробити е, в якість фотографії е, шість з семи, то буде вісімдесят цілих дев'ять десятих кілобайт. А якщо зробити вищу якість, то буде сто сімдесят дев'ять, що нам підходить, в принципі. Так, я експортую. Експортую Green Card. Нехай буде Green Card, напишемо мама. Так, ми заходимо, ми зайшли на сайт D V Lottery. І тут зараз от я загружу сюди фотографію мамину, і ми перевіримо, чи вона підходить. Так, от я загрузив. Ваше фото не повинно, не, не потребує ніяких кроп, кропів. Оцей інструмент на сайті D V Lottery, він вам не покаже, чи ваша фотографія має тіні, чи не має. Воно показує тільки кроп і, здається, розмір. Тобто ця фотка підходить нормально по кропу і розміру. Давайте цю фотографію закинемо ще в чат джі пі ті. <laughs> Чат джі пі ті дуже смішний, до речі. Спочатку сказав мені, що моменти, які треба уточнити, що це фото дуже близьке до вимог, а потім каже, хочеш, я можу перевірити ваш файл на точні параметри. Я писав так, і він сказав, що так, він перевірив, що шістсот на шістсот пікселів, JPEG, сто сімдесят дев'ять кілобайт, ар джі бі, все правильно, відповідає технічним вимогам, все добре.
А, хочеш, я підчищу фон? От, до речі, це робити ні в якому разі не можна. Не можна підчищати ніякі фони, ні робити ніякі редагування, тому будьте з цим обережним. Все має бути природньо. Ну а зараз я спробую зробити фотографію на мобільний телефон, як в мене вийде. Що мені для цього буде потрібно, щоб зробити фотографію на мобільний телефон? Мені потрібно, по-перше, або штатив, або ще одна людина, щоб тримала інший телефон. Значить, в чому суть? Суть в тому, що зараз я посажу знову маму сюди, візьму два телефона і третій телефон буде фотографувати. Два телефони для чого? Це будуть два спалаха, які будуть стояти приблизно так само, як оці от, ці два імпульсних світла. Зараз вам покажу, як це буде відбуватися. Так, то, що я зараз хочу зробити, це буде просто тестово. Приблизно, у нас просто тут зараз така ситуація, у нас нема нікого, хто може нам допомогти це зробити. Але для, для цього способу потрібно троє людей. Одного фотографуємо, один тримає в руках фотоапарат, другий тримає в руках, е, також той, хто тримає, типу, телефон, яким ви будете фотографувати, тримає в спалах в другій руці, а третій тримає ще один спалах, щоб вийшло так, що спалах тримається з двох сторін на людину, отак. З двох сторін, і тоді не буде тіней. І зараз я спробую це зробити. Так, дивіться, беремо, значить, е, GoPro-шку, мамин телефон. Я не знаю, звісно, як в мене це вийде, бо <laughs> в мене нема третьої руки. Коротше, я беру отак от GoPro-шку, але на мене це не вийде точно. Та ні, то в мене це не вийде, як я це зроблю. Хіба що поставлю один телефон отут на крісло. Отак от ближче його, а ну. Ну, так ближче. Так, народ, я вам хочу сказати, то, що це був неудачний експеримент, але я вам просто хочу розказати суть. Берете два телефони з двох сторін обличчя, з лівої і з правої, і хтось посередині фотографує. Звичайно, якщо у вас є якесь сильне світло, можливо, якесь ледовське світло, щоб проставити по боках, то воно, звичайно, буде краще. Але саме головне, це тобто, щоб світло змогло заповнити обличчя і з лівої, і з правої сторони. І щоб воно не відображалося ззаді на білій стіні, а щоб тінь розсіювалася, і у вас фон був світлий. Таким, таким чином ви зможете максимально приблизити результат. Але також я вам, ну, я впевнений точно, що це не може гарантувати вам сто відсотків, що ця фотографія буде відповідати всім вимогам. Тому, якщо у вас є така можливість, я розумію, що не в кожного є можливість, можливо, хтось десь там не знати, де за кордоном знаходиться, не знати, в якому е, маленькому населеному пункті. Але якщо у вас є можливість, краще поїдьте в фотоательє і зробіть нормальну фотографію, і ви точно будете впевнені в тому, що у вас буде все добре. От. І якщо вам потрібне фотоательє в Чикаго, я вас запрошую до себе додому кожну неділю і понеділок до кінця жовтня я буду робити фотосесії з дванадцятої до восьмої вечора в себе вдома. Також, друзі, якщо ви знаходитеся в Північній Кароліні, десь поблизу Шарлота або в Шарлоті, там є в мене наші куми, родичі, друзі, які також е, займаються цими фотографіями. А саме мого кума дружина Мар'яна, вона також професійно займається фотографіями і навіть записала для вас коротеньке відео.
Друзі, всім привіт! Мене звати Мар'яна, я професійний фотограф в штаті Північна Кароліна, місто Шарлотт.
Буду рада зробити для вас фото на грін-карту. У мене для цього є вся необхідна професійна техніка, а також досвід. Чекаю!
Контакти Мар'яни ви бачите на екрані, можете їй дзвонити і записуватися. А інформацію щодо фотосесії, які буду я робити, буде в закріпленому коментарі до цього відео. Також вся інформація буде оновлюватися в моєму інстаграмі. Хто на інстаграм ще не підписався, обов'язково підпишіться. Всім дуже сильно дякую за перегляд. Лайк обов'язково поставте за те, що мама була моїм асистентом. Хто не підписаний, підпишіться на канал, тому що я знімаю не тільки про фотографію, а в загальному про життя в Америці. І всім дуже сильно дякую, до побачення.